Привіт! Я Марина, і тут на цьому каналі ми з вами розкриваємо свій творчий потенціал. Багато малюємо, надихаємось, починаємо вірити в свої сили. Сьогодні я хочу розказати і показати вам, як можна легко акварельними фарбами малювати квіти. Швидко, легко, без олівця, буквально зробити декілька мазочків пензликом і вже отримати гарний естетичний результат. Діставайте свою акварель, обирайте улюблені ваші кольори і давайте тренуватись. На квадратному цьому аркуші мені хочеться розмістити 9 різних варіантів простих квіточок, які можна намалювати швидко, акварельно, не використовуючи олівець. Саме так ми з вами сьогодні будемо вчитись, будемо ставити нашу руку, набувати впевненості в собі. Але олівцем спочатку я розділю цей лист на 9 таких кліточок. Я не буду вимірювати прям лінійкою, це взагалі не потрібно. Це потрібно лише чисто для себе, щоб не вийти там за якісь рамки при малюванні. Вертикально я поділяю листочок приблизно на 3 рівномірні частинки, приблизно на око. Ми не будемо заповнювати прям весь квадратик, тому нам не обов'язково це робити рівно. І горизонтально також поділяємо наш лист на квадратики. Виходить у нас 9 частинок, і в кожній з них ми спробуємо намалювати різні квіточки. І давайте почнемо з трояндочки. Це така дуже універсальна квіточка, яка гарно, динамічно виглядає в різних композиціях, які ми малюємо. І мені здається, її дуже цікаво малювати. Я беру тоненький пензлик, набираю насиченого рожевого кольору. І трояндочка, як вона виглядає? Це ніби капусточка, яка з центру починаючи поступово-поступово нашаровується одна пелюсточка на іншу і так далі. А також в центрі вони найменші, найщільніше розташовані по відношенню одна до одної. І чим далі вони все більше і більше розкриваються. Тому таку систему ми з вами і зробимо. Починаючи з серединки, навколо якусь крапочку можна собі поставити, що це ніби серединка, і навколо неї робимо такі напівкола, типу як капусточку, починаємо одягати нашу квіточку, роблячи такі тонесенькі мазочки і залишаючи трошечки білий простір між ними, щоб це не виглядало як загально зафарбоване коло одноманітно, а все ж таки мало якийсь об'єм.
Трошечки так зробили, промили пензлик і тепер робимо більш широкі, поступово розширюємо наші пелюсточки все більше і більше, натискаючи при малюванні на наш пензлик. Тобто ми натискаємо і розкриваємо його все ширше і ширше. І потім поступово ми все більше і більше його розкриваємо. Тобто бачимо, що у нас тут в центрі найменші мазочки, найтонші, а чим далі, чим більше розкривається наша квіточка, тим вони стають все ширшими і світлішими. Робимо форму квіточки таку, яка нам подобається. Потім можна взяти більш насичений колір і трошечки пододавати для об'єму таких маленьких мазочків, ніби це такі тіньові заглиблення в деяких місцях, і десь можна трошки так розтушувати. І давайте ще одну маленьку трояндочку тут поряд намалюємо, також намалюємо серединку і почнемо розкривати нашу капусточку. Спочатку маленькими такими тоненькими мазочками і далі поступово їх все більше і більше розкриваючи. Спробуйте це зробити стільки раз, скільки вам потрібно, щоб ваша рука звикла і вже робила це, знаєте, автоматично і дуже-дуже впевнено. Так виходять дуже акварельні і легкі квітки. Тобто раз, два, і ми вже намалювали з вами квіточку троянди. Візьму більш насичений і додам тут також. І, звичайно, для того, щоб це виглядало прям дуже натурально, беремо зелений і хочеться зробити листочки. Я зроблю такі маленькі на тоненьких гілочках, щоб композиційно це виглядало гарно. Одна гілочка так в цю сторону в нас піде, а інша ось так по діагоналі. І тепер також двома мазочками ми кожен листочок робимо. Спочатку починаємо з кончику пензлика і далі поступово розкриваємо його і знову повертаємось до кончику. І з іншого боку робимо так само. Починаємо з кончику, розкриваємо і знову повертаємось до кончику. З іншого боку листочку так само. Треба спробувати це зробити багато разів, знову ж таки, для того, щоб рука звикла і це було легко робити швидко, машинально.
Тут такий малесенький листочок. Для наступної квітки я хочу взяти широкий пензлик. І так само, як ми тільки що з вами малювали зелені листочки, давайте тепер спробуємо малювати пелюсточки. Тобто ми починаємо з кончику і поступово натискаємо сильніше і сильніше, в нас розкривається пензлик, і потім ми знову повертаємося до кончику. Так в нас виходить така форма крапельки. Це як половинка пелюсточки в нас вийде. Ось так. Починаємо, розкриваємо і знову виходимо в гострий кончик. І так само з іншого боку, тут я навіть залишила таку білу прожилочку. Щось, якщо треба, тут доповнюємо, нехай біля центру в нас більш насичений колір залишається. Повторимо нашу процедуру тепер із іншими пелюсточками. Раз, два. І біля центру більш насичений колір. Зробили буквально 8 мазочків і вже в нас готова квітка. В її серединку мені хочеться такого насиченого кольору додати, а прям центр залишити білим. І беру тоненький пензлик, і також, звичайно, хочеться додати листочків. І до цієї квіточки також. Там, де мені це гармонійно гарно, я випускаю собі один листочок, другий листочок. І в цю сторону. Раз, два. Трошки так мені хочеться підправити. І таким насиченим кольором, як ми серединку з вами показали, можна показати такі маленькі ніби промінчики, прожилочки на кожну пелюсточку, які так випускаються. Буквально по 2-3 прожилочки буде достатньо, щоб передати текстурку, живописність, характер цієї квітки. Третій варіант простої квіточки акварельними фарбами мені хочеться зробити таким дуже цікавим способом. Я думаю, вам сподобається. Беремо насичений колір і ставимо такі 5 крапочок навколо ніби серединки. 5 насичених крапочок. І тепер вимиваємо пензлик і починаємо з кожної цієї точки випускати пелюсточку.
Яка гарна, градієнтна, яке розмиття виходить, цікаве, реалістичне, дуже гарний спосіб. Кожна пелюсточка буде по-своєму гарна. Головне зробити одразу ці точечки маленькі насиченими. І випускаємо такі різноманітні з них пелюсточки. Біля центру у нас виходить такий насичений колір, а сама квіточка така повітряна, ніжна, легенька-легенька, дуже естетична. Мені подобається. Сподіваюсь, що вам також цей спосіб сподобається. Давайте потренуємось і ще одну таку маленьку тут намалюємо. Ставимо 5 крапочок, вимиваємо і випускаємо. І також я роблю ці мазочки легкими рухами, сильно не натискаю на папір, намагаюсь двома мазочками завершити всю пелюсточку. Акварель полюбляє легкість у всьому. І в кількості шарів, тобто вона полюбляє прозорість, і в тому, як саме ми наносимо наші мазочки. Це також має бути легко. Хочеться мені тепер намалювати тюльпан. Він такий, це така велика квіточка. І також кожну пелюсточку ми будемо намагатись зробити одним мазочком. Починаю з кончику і розкриваю свій пензлик сюди до серединки. Раз, два. І одна пелюсточка тюльпану готова. Погодьтесь, для цього зовсім не потрібно попередньо олівцем там щось промальовувати. Зробили три мазочки пензликом і вже в нас готова квіточка тюльпану. Далі беремо зелений колір, він має таку характерну ніжку, яка поєднується з бутоном квітки, тому нехай тут навіть трошки зелений перетікає в квіточку. І опускаємо нашу ніжку вниз. А також тюльпан має такий характерний довгий і вузенький листочок, тому беремо зелений колір і тоненько, починаючи з гострого кончику, можна якось цікаво його закрутити, але в цілому ось так ведемо одним мазочком довгий листочок. Наступні квіточки будуть жовтенькі, і так, їх буде багато. Ми будемо ось так маленькими мазочками імітувати квіточки.
Ніби маленькі квіточки на гілочці, такі типові польові квіти, назву яких ми не знаємо, але які дуже гарно виглядають на наших роботах. Дуже класно виглядають, коли нам треба заповнити простір чимось маленьким. Тоді приходять нам на порятунок саме якісь такі квіти в довільному порядку. Розкидуємо їх композиційно так, як нам подобається. В нашому цьому квадратику робимо якісь більш закриті бутончики, якісь відкриті. Головне так, одним мазочком, одну пелюсточку показуємо. Тепер беремо зелений колір і поєднаємо їх завдяки стеблинкам і намалюємо, звичайно, листочки. Маленькі, тоненькі стеблиночки. Можливо, якась квіточка ось так поєднується з іншою. Тоненько, ледве-ледве натискаючи на папір. Намалювали велику кількість цих стеблиночок і тепер пододаємо малесенькі листочки. Супер малесенькі. Приблизно такої самої форми, як і пелюсточки цих квіток. Заповнимо простір стільки, скільки нам подобається. Дуже гарно і естетично вони виглядають. Серединку кожної квіточки можна додати більш якимось насиченим кольором серединку. Але, бачите, не повністю я її зафарбовую, а залишаю біле місце. Це трошечки об'єму нам додає. Прості, легенькі, а як круто виглядають, погодьтесь. Переходимо до наступної квіточки. Я беру широкий пензлик, і це буде ніби така закрита квіточка. Тобто ми будемо бачити ось так, прямо перед собою одну велику пелюсточку. Двома мазочками і далі там трошечки підправляємо. Навколо будуть менші, тобто схоже на тюльпан, але це більш така округла квіточка, може півонія або якась лілія.
Нехай тут одна пелюсточка трошки вниз опускається, а також такими хвилястими лініями можна показати, що позаду також там розташовані якісь пелюсточки. Тепер тоненьким пензликом трошечки вирівнюємо ці пелюсточки позаду, а також додаємо насиченості ось тут, щоб трошечки повиділяти пелюсточки одна від одної. І під бутоном мені хочеться зробити таку зеленушечку і опустити стеблинку. Дуже проста, але при цьому естетична і гарна квіточка. Давайте тепер трошки іншим способом намалюємо щось типу півонії. Я беру спочатку жовтенький колір і намалюю такий шар, ніби як серединка, але залишаючи якісь білі такі місця, бліки. І далі беру більш тоненький пензлик і навколо цього центрального місця починаю одягати пелюсточки, також ніби як капусточку навколо. Позаду, звичайно, що ми їх тоншими бачимо, меншими. Тут вони більш розкриваються. Багато можна цих нашарувань зробити, а також трошечки в серединку ось сюди додати, нехай порозтікається, поки ще не висохла тут поверхня. Далі беру знову такий насичений і менше водички, і додаємо трошечки тіней. Ось так розділяємо нашу квіточку на яскраво виражені пелюсточки. Пелюсточки, яких багато, які ніби капусточка одягають навколо нашу цю серединку. І зеленим також треба показати такі довгі, гостренькі листочки під бутоном. Можна ось так їх підняти, щоб було естетично гарно, і опустити вниз стеблинку. Ще мені хочеться намалювати сонях. Ми знаємо, що у нього така дуже характерна, темна, велика, кругла серединка, тому починаю з найтемнішого кольору і навколо нього рухаюсь по колу, Більш світлим, я тут взяла сієну палену, але трошки мені, бачите, хочеться залишати якісь бліки незафарбовані, так як ми одним шаром і дуже швидко малюємо цю квітку, щоб вона виглядала живописніше, хочеться мені позалишати якісь такі місця. Коли ми зробили достатньо велику цю серединку, дуже швидко, погодьтесь, і легко, беремо жовтий колір і тоненький пензлик, і тепер маленькі крапельки навколо, ніби як сонечко, малюємо навколо цієї серединки. І тут біля серединки вони будуть завужені, потім розширюватись і знову звужуватись. Намагаємось двома мазочками, але там як вийде. Це також треба набити руку для цього. І тепер більш темним кольором на початку кожного листочку додаємо такого самого кольору, яким ми малювали серединку. І нехай він трошечки так далі по пелюсточці розпливається. Це трошечки надасть об'єму. Але в цілому дуже швидко ми з вами показали сонях. Звичайно, можна було б довго його і деталізовано промальовувати, а можна ось так швиденько і вже передати головне. І останні квіточки, які я хочу намалювати, це лаванда. Тому спочатку давайте візьмемо зелений колір і тоненький пензлик і намалюємо три гілочки. Довільно, як вам подобається, щоб вони розташовувались. Я намалюю одну таку, одна нехай якось так в мене закручується, і третя ось так. І тепер лавандовим кольором навколо кожної стеблинки одягаємо маленькі такі квіточки, ніби насіннячко у цієї квітки. Так вони виглядають. І вони такими кубками розташовані на стеблинці. Тобто ми не малюємо так в один і в інший бік, і так далі, так далі вниз. Ні, ми маємо по колу малювати. Одна квіточка, потім друга, третя, четверта. Тут також ще додам. Характер лаванди такий, що з одної точки в нас виходить багато квіточок. Ось так.
Малесенькими тонесенькими мазочками ми тепер цей характер з вами передаємо. Десь може бути менше. Чим нижче, тим може бути менші квіточки і їх, в принципі, менша кількість. Але головну ідею треба зрозуміти, що ось так з однієї точки багато таке скупчення квіточок йде. Саме ось так ми передаємо характер лаванди. Напишіть в коментарях обов'язково, яку з цих квіток вам найбільше сподобалось малювати і яка краще за все, на ваш погляд, у вас вийшла, а яку було доволі складно малювати. Це дуже класна вправа насправді, і якщо ми будемо це регулярно повторювати, малювати одне й те саме, одне й те саме, то потім ми з закритими очима зможемо намалювати ідеальну, гарну, естетичну квітку, лише там зробивши три мазочки пензликом. Бажаю вам натхнення і багато квітів. Я дуже сподіваюся, що вам цей урок сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви будете пробувати повторити такі самі квіти, або вже, можливо, це зробили в процесі, поки дивились це відео. А ще напишіть, будь ласка, ваші ідеї, які саме уроки від мене ви хотіли б подивитись, на яку тему, що вам було б цікаво намалювати разом зі мною. А якщо вам потрібні не тільки відеоуроки, а ще й підтримка особиста, особисте спілкування зі мною в творчій компанії однодумців, де багато людей, які малюють, які підтримують один одного, то тоді я чекаю вас на своєму осінньому марафоні. Він почнеться 5 вересня, буде цілих 20 довгих відеоуроків на осінню тематику. Будемо багато затишку з вами малювати. Детальну інформацію про марафон і посилання, за яким можна приєднатись, одразу приєднатись до нашої творчої компанії, я залишу в описі під цим відео. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне, і підписуйтесь на канал, бо і тут на YouTube каналі відкритих уроків і просто цікавих відео про творчість і малювання буде ще багато. Бажаю вам величезного натхнення. До зустрічі!